Серце піснею живе. Заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава» імені Валентина Міщенка дав звітний концерт у Полтавському центрі культури та дозвілля. Востаннє на цій сцені артисти виступали минулого року. І за цей час для своїх поціновувачів підготували абсолютно нову програму з двадцяти шести номерів. Тут і соціально-побутова тематика, і лірична, і патріотична, говорить художній керівник ансамблю Олексій Рубан.
Півроку готувалися до цього концерту. Шукали різні можливості, шукали цікаві голоси. Знаєте, назва концерту «Серце піснею живе». Що саме я б хотів цим назвати? Тому що наше серце живе тоді, коли щось його, щось його торкає, торкає душу, торкає так, що тобі хочеться зробити якесь добро і тепло. І от наша сьогоднішня задача цим концертом – спонукати людей робити добро і, і знов-таки консолідуватися і допомагати всім довкола, і особливо Збройним силам України.
Усі концерти, які готує Центр культури та дозвілля з дві тисячі двадцять другого року, мають благодійну основу, говорить директорка закладу Оксана Михайленко. Тому і цей виступ заслуженого колективу став нагодою зібрати кошти для наших захисників на передову.
Цього разу ми збираємо на квадрокоптер для наших полтавців, які служать у п'ятдесят восьмій бригаді імені Івана Виговського. Тому сподіваємося, що донат від п'ятдесяти гривень, який роблять наші глядачі, допоможе хлопцям у зборі. Ми постійно працюємо з волонтерами, які є нашими друзями, які є перевіреними, і вони нам постійно ставлять перед нами якісь задачі, ми їм допомагаємо вирішувати, закривати ці збори.
Заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава» – це колектив, який понад шістдесят років свого існування стоїть на варті українського народного мистецтва, популяризуючи його далеко за межами країни, зазначила на концерті заступниця міського голови Полтави Леся Марталішвілі. Почесними грамотами та подяками від міської ради вона відзначила кращих артистів за багаторічну діяльність, а нагрудний знак за популяризацію народно-пісенного мистецтва та з нагоди сімдесят п'ятого ювілею отримала керівниця хорової студії ансамблю Зінаїда Педан.
Ми з величезним задоволенням сьогодні слухаємо вас, дивимось на вас. Ми розуміємо, що перед нами щасливі люди, які мають можливість своє, свою душу, своє щастя, свою, свою енергію дарувати нам, глядачам. Дорогий глядач, в першу чергу цей колектив відбувається тому, що ви підтримуєте їх, що ви любите їх, що ви віддані їм.
Загалом в рамках благодійного концерту вдалося зібрати понад чотирнадцять тисяч гривень.